Одним із перших новий трактор від південно-корейських партнерів обкатував пан Вадим. Чоловік зізнається, такого досвіду в нього ще не було. Проте враження залишилися приємними. Мовляв, техніка надійна та якісно відрізняється від тієї, якою доводилося керувати раніше.
Дуже зручно розташовані органи керування в тракторі. На наших тракторах встановлені лопати і такі захвати для дерева, що є дуже універсальним засобом в використанні, ну, скажімо так, в громаді.
Думку Вадима поділяє й заступниця сільського голови. За словами пані Ірини, 5 нових тракторів допоможуть громаді під час виконання низки комунальних та сільськогосподарських робіт. Проте, зізнається жінка, нову техніку довелося почекати, адже вона ще мала подолати відстань у 9 тисяч кілометрів.
Спочатку ми поспілкувалися з корейською стороною, домовились, і наші трактори почали свій путь морський. Вони понад 1,5 місяці плили морем, потім добирались сюди через кордон. Тому около 3 місяців у нас вийшла сама дорога тракторів в Могилівську громаду від Кореї. Ми їх чекали, відповідно, так.
Черговий пакет гуманітарної допомоги від Південної Кореї, окрім самих тракторів, включає й додаткові запасні частини. Тож, за словами голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука, з новою технікою МогилІвська громада зможе більш впевнено пройти зимовий період. Максим Фандій, Павло Ґрунт. Новини 9 каналу.